Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі міні, міні Grand Scenic, це Grand Modus. Цікава автівка. Я вважаю, що хороша альтернатива Clio і Sandero. Автомобіль зі Швейцарії в чорному кольорі дві тисячі дев'ятого року в техпаспорті, але розмитнився восьмим і на реєстрацію також стане дві тисячі восьмим роком. Чим цікавий це Grand Modus? Значить, ну, цікавий він перш за все тим, що тут один і шість бензин К чотири М, двигун звичайний шістнадцятиклапаний з гідрокомпенсаторами без фазорегулятора. Для тих, хто не розуміє, про що я кажу. Гідрокомпенсатори — це варіант, коли, е, варіант, коли вам при встановленні Г Б О не потрібно буде думати про регулювання клапанів, і відсутність фазорегулятора вам дає просто дешевший сервіс, так як фазорегулятор плюс-мінус до двісті, двісті, двісті тридцяти тисячах виходить з ладу, і ну, його потрібно час від часу змінювати. Нічого страшного в тому немає, але оригінальний фазорегулятор коштує сто п'ятдесят доларів, тут його немає, це плюс. Автомобіль, автомобіль в нас йде повноцінно п'ятимісним автомобілем. Автомобіль має цікаву комплектацію, ну, він притонований, по-перше. Друге, він має один і шість бензин, я вже сказав, має чотири електросклопідйомники регулювання підігрів дзеркал, це великий плюс. Має круїз-контроль, має датчики світла, датчики дощу присутні, ось тут вони на лобовому. У нас датчик світла, сенсор дощу. Механіку на п'ять передач, зараз, до речі, він заведений. І клімат-контроль повноцінний. Звичайно, що рухливий тут задній ряд автомобіля. Зараз тут е, зроблена найменша, фактично можна ще ближче підсунути сидіння. От, а можна відсунути взагалі, це оце найближча версія підсунути сидіння. Що нам дає такий варіант розміщення заднього дивану? Дає дуже-дуже великий потужний багажник. Він буде аж ось такого величезного розміру. Тут, в принципі, поміститься навіть невелика пральна машина. Я завжди міряю пральними машинами. Відстані тут багато, можна перевезти будь-що, будь-які, я вважаю, великі абсолютно чемодани, коробки, все, що потрібно. Можна займатися цим автомобілем доставкою. Бачите, тут є таке, е, система також складування самого сидіння. Звідси можна його складувати з салону, можна звідси. Це прикольно. Можна підсунути, щоб ви розуміли, задній диван аж ось до цієї позначки. Тобто фактично двадцять сантиметрів задній диван висувається сюди. І буде дуже-дуже великий простір для ніг задніх пасажирів. Тобто, в принципі, це такий, можна сказати, мамомобіль. Чому? Тут, по-перше, є ізофікси, фактично. Тут є ізофікси присутні, далі присутні ізофікси на передньому сидінні. Тут є Такий система встановлення бустера і сидіння, дуже цікава річ, також кому потрібно дитинку возити отут попереду, це дуже цікаво. Автомобіль високої компоновки, тобто дуже високо в ньому прикольно сидіти, зручно. А витрата район сім з половиною літрів на круг він буде брати, можливо до восьми, якщо це буде місто, можливо вісім з половиною, якщо буде таке місто, як столиця. А в чому ще плюс цього автомобіля? Значить, тут встановлено шість подушок Airbag. Це немало важливо для сімейної автівки. Хто користується, хто знає, що таке безпека, це дуже важливо. шість аербегів в комплектацію цю входить. Часто в модусі буває два аербега, часто чотири, шість буває не так часто. Дві фронтальних є в нас в сидіннях аербеги ось тут. І також є віконна шторка, тобто для транспортування діток це величезна така, величезний якби плюс цього автомобіля. Це набагато безпечніше, ніж, наприклад, може бути якийсь інший його конкурент. Кузов тут оцинкований, який не ржавіє. Тому ось такий екземпляр. Він цільно не фарбований, друзі. По автомобілю є якісь мікромоменти, мікроподряпинки, відсутня поличка для заднього, для багажного відсіку, точніше, але тут настільки потужне тонування, що, в принципі, тут нічого і не видно, що відбувається в багажнику. Тому так, якісь мікрокоцочки, мікровм'ятинки, мікроподряпинки, звичайно, присутні. Автомобіль беушний. Що по автомобілю, який був проведений сервіс особисто мною? І який косяк по кузову? Давайте по кузову покажу. Тут є ото єдиний такий момент, десь тернули оцей моментик невеличкий. Ну, тут можна або наклеїти якусь наклейку, я вам просто його показую. Наклеєчку можна вибрати дуже красиву якусь типу тематика Renault, чи ще там що-небудь, чи може Слава Україні, чи щось подібне. Ну, тут таке. Можна не заклеювати, я би заклеїв, напевно. Можна просто плямочкою маленькою його підфарбувати в чорний колір, та й буде все. Далі, по цьому автомобілю. Я замінив радіатор кондиціонера, точніше клімат-контроля, разом з радіатором охолодження. Зараз вам покажу момент. Радіатор йде в цього автомобіля, так званий здвоєний радіатор. Цей здвоєний радіатор має дуже такий поганий один специфіку, він дуже дорогий. Значить, ніби зовні радіатор виглядає непогано. В принципі, можна було зняти і запаяти. Яка проблема була? От на цих перших шести сотах в трьох місцях були невеличкі дирки. Воно все паяється, тобто можна зачистити, на кожну цю дірку зробити таку невеличку балабушку. Але я вважаю так, що якщо він вже почав пускати, то очікувати, що він не буде пускати далі, немає сенсу. Тобто ви можете його запаяти, роботи вистачить її, я думаю, можливо, на рік, на півтора, можливо, він і один сезон не від'їздить, і знову десь пустить, так як ну, машина дві тисячі автомобіль восьмого року, воно вже протрухло, я думаю, там нормально протрухло. І ну, воно буде пускати в інших місцях, і це чим це, в принципі, погано, що вам кожного разу доведеться В вашому автомобілі знімати бампер, шукати дірку, паяти, це все кошти. Нема сенсу. Радіатор коштує на цей автомобіль сім тисяч двісті гривень. Ну, поміняли, зробили та й спокій. Замінено оливу і замінено фільтри тут в цьому автомобілі. Можливо, треба подивитися ще до якихось моментів буде згодом поїздити трішки до ходової, так по гальмах, по всіх решта моментах адекватно. Колеса тут зима, на ньому встановлені. Ціна цього Grand Modus п'ять тисяч дев'ятсот доларів, друзі, без торгу. Якщо він вам цікавий, ну, приїжджайте, подивіться. Хороша, адекватна, збережена автівка. Renault Grand Modus, дві тисячі восьмий рік, на прикольній комплектації. Я вважаю, що жодну, жодну автівку за такі кошти собі не дозволиш, тим більше, що тут висока посадка підійде для старших людей, у яких проблеми, наприклад, важко сідати треба, тут високо сидиш, як в мінівені. Підійде сімейним людям, підійде людям, які шукають альтернативу, наприклад, є, є трошки більше, ніж на Сандеро. От Сандеро я продав за п'ять з половиною тисяч, цей коштує п'ять дев'ятсот. Є ще там якихось п'ятсот доларів і хочеться щось таке не Сандеро, а трошки з підвищеним комфортом, з кращою безпекою, ну і, в принципі, з кузовом, який не буде кородувати. То, в принципі, Модус ваш варіант. Що тут треба буде зробити, друзі? Я думаю, заміна комплекту ГРМ і до осені можна кататися, далі подивитися, осінню буде до ходової частини. От, в принципі, всі фінансові вкладення, які будуть його вас, він буде у вас потребувати. Тому так, все, друзі, всім гарного настрою, всім бажаю мирного неба. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Огляд косметики, огляд стану. Не ідеальний автомобіль, але в дуже хорошому, збереженому, адекватному стані. Так, у нас підсвіточка номера. Треба не забути замінити лампочки, забув. Не світиться. Всім добра, всім пока.